Шановні, це вже перевернули, майже готове, але в нас ще є гамбургери по-канадськи, то ми ще зверху отак положимо. І аби пройшлося парком, димком, от, щоб було підігріти, бо ми спочатку зробили гамбургери, а потім уже, ну, гамбургер, гамбургер, по-нашому котлета, але наша котлета то там ой-ой-ой, скільки всього. А тут я не знаю, що є. Вже буду пробувати, так то вже скажу. У відгуках скажу, як там має, як воно є. Але шкварчить файно. Так що будемо святкувати День Канади. перше липня. Уже всі заходи державні відбулися. Тут у нас недалечко. Люди відгуляли, все від, відговорили, але ми були в цей час, поїхали на пляж. На пляжі людей небагато було, але гарно провели час. Ну все, бувайте здорові, лайк за такої смакоти. І всього вам доброго, всього найкращого, бувайте здорові.